Виконуємо номер чотири крапка тридцять один із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді дробу і два завдання. Приступаємо до виконання. Подамо m і три знаменником один. Тепер зведемо наші дроби до найпростішого знаменника. Найпростіший знаменник – це сума m і три. Додаткові множники для першого дробу сума m і три, для другого один і для третього сума m і три. Маємо нові чисельники m помножити на суму m і три, дев'ять без змін і три помножити на суму m і три. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання і додавання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо дев'ять і додаємо три помножити на суму m і три. Розкриваємо дужки, множимо одночлен на многочлен. Маємо m квадрат додати три ем. І додати три ем, додати дев'ять. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. M квадрат переписали. три ем додати три ем це буде шість ем. І дев'ять і мінус дев'ять взаємознищуються. І тепер можна в чисельнику винести m за дужки. Отримаємо в чисельнику добуток m на суму m і шість, в знаменнику сума m і три. І завдання друге. Подамо мінус два ем чи два ем і чотири знаменником один. І тепер зводимо наші дроби до спільного знаменника. Найпростіший спільний знаменник буде добуток три ем і один. І тепер знаходимо додаткові множники. Було три ем і один, стало три ем і один. Не змінився знаменник, тому додатковий множник один. Була одиниця, стало три ем додати один. Множимо на многочлен три ем додати один. І тут три ем додати один.
шість ем квадрат переписали, множимо два ем на суму три ем і один. І множимо чотири на суму три ем і один. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо віднімати, додавати чисельники. Знаменник переписали. Маємо шість ем квадрат, відняти добуток два ем на суму три ем і один, і добуток чотири на суму три ем і один. Знаменник переписали. Розкриваємо дужки, множимо одночлен на многочлен, одночлен на многочлен. шість ем в квадраті переписали. Маємо мінус шість ем квадрат, відняти два ем, додати дванадцять ем, додати чотири. Зводимо подібні доданки. шість ем квадрат і мінус шість ем квадрат взаємознищуються. Мінус два ем додати дванадцять ем, це буде десять ем. Чисельнику сума десять ем і чотири, знаменнику сума три ем і один. Номер чотири крапка тридцять один із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять один із підручника Математика вісім виконано.